Hi, my royals! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і в цьому випуску ми розберемо, як Британія допомагає Україні у боротьбі проти Рососісії. Привіт, привіт! І без тебе не, не можна блог знімати, так, не можна без тебе блог знімати. Мія не змогла пройти повз і разом з нами буде досліджувати, як же члени британської країни, уряд та британські зірки допомагають нам вже, на жаль, другий рік після повномасштабного вторгнення боротися з російською навалою. Якщо ви раптом не пам'ятаєте, то в нас вже на початку повномасштабної війни був випуск про Був випуск про е, те, як Британія допомагала Україні. Зараз це вже другий випуск, тож я вас запрошую, сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Напевно, першою, про кого я хочу вам розказати, так це про ту жінку, на підтримку від якої я зовсім не розраховувала, але їй вдалося мене вразити. Це Сара Фергюсон, яка, на мій суб'єктивний погляд, робить чимало для українських біженців. Вона відвідувала українських біженців у Польщі, куди приїхала разом з вантажівкою необхідних речей та ласощів. Все це було куплено на пожертви, які вдалося зібрати фонду пані Фергюсон. Згодом Сара ще раз навідалася до Польщі, вона знову привезла нашим переселенцям їжу, книги та взуття. Фергі також переклала три свої дитячі твори шрифтом Брайля для дітей, які втратили зір. Разом зі своїм фондом Сара закупила комп'ютери на суму чотирнадцять тисяч фунтів стерлінгів, щоб допомогти дітям у навчанні. Сара настільки активно допомагає українцям, що повз її діяльності не змогла пройти наша перша леді Олена Зеленська і запросила її виступити на форум перших леді та джентльменів. Ось як про той досвід відгукується Фергюсон. Я мала честь бути запрошеною першою леді України Оленою Зеленською, щоб поговорити на саміті перших леді та джентльменів про роботу моєї благодійної організації з українськими біженцями. Серед запрошених гостей також були Джил Байден, Бріджит Макрон, Девід Бекхем та Ніколь Кідман. Пізніше Сара Фергюсон відвідала українських біженців в Угорщині. Що ми можемо сказати Сарі за таку підтримку? Тільки дякуємо та неодмінно чекаємо у мирній та суверенній Україні. Меган та Гаррі, як вони допомагають Україні? Якщо чесно, про допомогу нашій країні від сасексів я знайшла небагато інформації, втім кілька разів вони таки висловилися з цього приводу. Принц Гаррі висловився в підтримку України під час промови в ООН. Гаррі у своєму виступі назвав кілька основних загроз свободі та демократії. Він згадав у зв'язку з цим і е, війну, яку розв'язала Росія проти України.
Втім, британські та американські ЗМІ зазначають, що зала засідань, де виступав герцог, була майже порожньою. Схоже, не сприймають Гаррі політики та дипломати як серйозну людину, ні як активіста. Загалом, схоже, це була не промова, а повний провал. Проте згодом стало відомо, що принцу Гаррі таки вдалося поспілкуватися з нашою легендарною парамедикиною Тайрою Юлією Паєвською. Принц Гаррі особисто подзвонив Тайрі після її звільнення з російського полону. Виданню The Telegraph Юлія розповіла, що Гаррі надихнув її продовжувати боротьбу, сказав, що підтримує Україну та всіх нас. Чарльз та Каміла – їхній вклад у підтримку України. По-перше, треба зазначити, що саме український посол у Великій Британії Вадим Пристайко був першим, хто представився новоспеченому королю. Тут навіть корона, яка багато років стоїть осторонь від політики, висловилася на повну підтримку України. І те, що я зустрівся першим з іноземних дипломатів з королем Чарльзом, це було спеціально зроблено, щоб продемонструвати цю підтримку, сказав Пристайко. За словами Пристайка, новий король прийняв запрошення відвідати Україну, однак це можливо лише після закінчення війни. Король, якщо так можна сказати, про його величність, дуже симпатична людина. У нас була дуже гарна бесіда. Як ви знаєте, він бував в Україні, на відміну від багатьох членів королівської родини, і знає, про що говорить. Король Чарльз із задоволенням прийняв запрошення від президента Зеленського, і я сподіваюся, що ми зможемо це реалізувати. А для цього нам потрібна дрібничка – просто перемогти росіян. І ми з радістю будемо вітати його величність в Україні, додав дипломат. Будемо сподіватися, що побачимо Чарльза на Хрещатику вже зовсім скоро. Хочеться, щоб це відбулося, ну я не знаю, якщо не завтра, то крайній срок, то на День Незалежності. Втім, пощастило зустрітися з монархом не тільки нашому послу, а й першій леді. Олена Зеленська мала честь зустрітися із королевою-консортом. Жінки зустрілися з нагоди запровадження ООН Дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Пані Зеленська розповіла впливовим жінкам світу про те, що відбувалось і відбувається на тимчасово окупованих українських територіях, які жахливі злочини чинять окупанти проти наших жінок та дітей. Пізніше Олена Зеленська зустрілася із королем Чарльзом третім. Ось як вона описує їхню зустріч в своїх соціальних мережах. Мала за честь особисто зустрітися із його величністю королем Чарльзом третім, який завітав в Український католицький собор в Лондоні, на території якого розташовано і лондонський Ukrainian Welcoming Center. Тут допомагають визначитися з розміщенням, облаштуватися, налагодити зв'язки з громадою, підтримують і розраджують. На цьому підтримка короля і королеви не обмежилася. Вже взимку Чарльз третій відвідав полігон, де проходять навчання українські військовослужбовці.
Його величність супроводжував начальник Генерального штабу сер Патрік Сандерс. Вони спостерігали за тим, як новобранці брали участь у оборонних навчаннях, які є частиною тридцятип'ятиденного курсу. Наразі понад десять тисяч українців пройшли ці військові навчання. І ось нещодавно король відвідав Німеччину, зробив свій перший закордонний візит саме до Німеччини, і там він також і виступав у Бундестазі, де згадував про загрозу демократії та свободи через те, що Росія вторглася в Україну. І також він зустрічався з українськими біженцями, і ми можемо лише дякувати королівській родині за привернення уваги щодо війни в Україні і за підтримку наших людей за кордоном. Принц і принцеса Уельські. До підтримки біженців долучилася і Кейт. Так, вона відвідала український громадський центр «Читаю». Там допомагають українцям знайти житло, працевлаштуватися, проводять навчальні заняття для дітей та налагоджують соціальні зв'язки. Кейт зустрічала згідно українських традицій з хлібом та сіллю. Також принцесі подарували букет із жовто-синіми квітами. Також Кейт зазначила, що Королівський фонд зміг допомогти підтримати стратегію психічного здоров'я Олени Зеленської. Під час візиту принцеса Уельська обійняла чарівну п'ятирічну дівчинку перед тим, як та подарувала їй малюнок з написом «Кейт, я люблю тебе». Про підтримку України Кейт не забула наголосити і під час свого різдвяного концерту у Вестмінстерському аббатстві. Принцеса запросила виступити у виставі український дитячий хор. Всі його представники біжали з Харкова до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Плюс у Міжнародний жіночий день Кейт предстала перед публікою у незвичайному луці, а саме у військовій формі. Принцеса, як полковник Ірландської гвардії, відвідала військовий полігон, де британські військові навчають Збройні сили України розмінуванню територій. Що ж, це було сміливо та несподівано, щиро дякуємо Кейт. Піклується про українських військових і принц Вільям. Так днями він відвідав військовий полігон у Польщі, а у Варшаві зустрівся з українською молоддю, яку представляла маріупольчанка Анастасія Антоненко. Наразі дівчина проживає у Польщі, як і сотні тисяч українців, які втратили домівки внаслідок російської агресії. Анастасія бере активну участь у роботі проекту «Я Маріуполь. Молодь». Тому особисто презентувала принцу Вельському актуальні напрямки роботи на даному етапі та поділилася результатами діяльності в рамках проєкту. Учасники зустрічі подякували королівській родині за підтримку України, зазначають на сайті ем зе ес України. Далі у Вільяма була зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, під час якої вони обговорювали гуманітарну допомогу для України.
Окремим блоком я хочу виокремити святкування Дня Незалежності України у дві тисячі двадцять другому році. Саме тоді була зроблена велика кількість важливих заяв. Першою знаковою подією того дня став приїзд до Києва великого друга нашої країни Бориса Джонсона. Ось як про приїзд Бориса відгукується Зеленський. Радий вітати в День Незалежності великого друга України Бориса Джонсона. Борисе, дякую за безкомпромісну підтримку нашої країни з перших днів повномасштабної російської агресії, за стійке відстоювання інтересів України на міжнародній арені. Нашій державі пощастило мати такого друга, як ти. Того ж дня в мережі розлетілося відео, як оркестр The Scots Guards виконує пісню «Стефанія». З Днем Незалежності у дві тисячі двадцять другому році нас вітали Сара Фергюсон і нині покійна Елізабет Друга. Також резиденцію прем'єра Великої Британії того дня прикрасили квітами кольорів прапора України. Щоб далеко не відходити від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, одразу нагадаю вам історію українського дизайнера Руслана Багінського, який виготовив спеціальний капелюх для королеви. Виріб створили на знак подяки щодо підтримки України у війні. Через послинь капелюх таки доправили королеві. Вона погодилася його прийняти, втім побачити монархиню у виробі Багінського нам, на жаль, не судилося, оскільки восьмого вересня Елізабет Друга померла. Однак стало відомо, що королева такий подарунок бачила. Про це написали представники королівської сім'ї у листі, який надіслали Багінському і який вони опублікували в своєму інстаграм. Ще одна подія, яку слід виокремити спеціальним блоком, це восьме вересня, день смерті Елізабет Другої. Яким би скорботним не був цей день, але він також має велике значення для нашої країни, адже перших осіб України запросили на королівський похорон, а значить, точно вважають за рівних собі. Це вкрай важливо в нинішніх реаліях. Тож Володимир Зеленський одним з перших вшанував пам'ять королеви Елізабет Другої у резиденції посла Великобританії в Україні. Він зробив запис у книзі скорботи та поклав квіти на території резиденції. Оскільки президент воюючої країни вкрай рідко покидає Київ, то до Лондона замість нього поїхала перша леді Олена Зеленська. Напередодні похорону пані Зеленська мала честь зустрітися з принцесою Вельською.
У скорботний день публічного прощання з її величністю королевою Елізабет другою відбулася тепла, приємна розмова з принцесою Уельською. Я глибоко вдячна за прийом великої кількості наших людей і особисту увагу її королівської високості до них, за безпрецедентну підтримку з боку Великої Британії у нашій боротьбі із загарбником, військову, гуманітарну, політичну, написала Зеленська в Інстаграм. Пізніше Денис Шмигаль, Олена Зеленська та посол України Вадим Пристайко з дружиною Інною віддали шану королеві Елізабет другій у Вестмінстерському аббатстві. Ще пізніше Олена Зеленська та прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрілися із королем Чарльзом третім в Букінгемському палаці. Наступного дня Зеленська зустрілася із тодішньою прем'єр-міністеркою Британії Ліз Трасс, яка пообіцяла підтримувати Україну і далі у війні з Ер Еф. Ще один день, про який слід говорити окремо, це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, річниця від повномасштабного вторгнення. Напередодні цієї дати президент Володимир Зеленський відвідав таки Лондон, де виступив перед британським парламентом. Основне, Зеленський подякував парламентарям від імені українських воїнів. Окремі слова подяки президент висловив Борису Джонсону за його підтримку в перші дні війни. Борисе, ти об'єднав інших, коли це здавалося абсолютно неможливим. Дякую. Зеленський нагадав, що зло все ще нас оточує та битва триває. Президент України закликав надати Україні бойову авіацію. Він передав англійським парламентарям шолом українського пілота, на якому стоїть підписи льотчиків. Однією з легендарних фраз Зеленського стала: «У Британії король пілот повітряних сил, а в Україні сьогодні кожен пілот – це король».
The king is a, an Air Force pilot. And in Ukraine today, every Air Force pilot is a king.
Після овацій президент зустрівся з Чарльзом третім. Зеленський привітав монарха із нещодавним сходженням на престол і побажав миру та процвітання британському народові. До речі, Зеленський – це перший президент України за всю історію україно-британських відносин, якого вшанував своєю аудієнцією британський монарх. Про що між собою говорили Чарльз та Зеленський? Ми всі так довго переживали за вас і думали про вашу країну. Я не можу навіть сказати вам наскільки, заявив король. Король також сказав, що він дуже радий тому, що британський уряд і парламент з перших днів війни надавали суттєву підтримку Україні.
Пізніше Зеленський та прем'єр Британії Ріші Сунак прибули на військову базу на півдні Англії до українських військових, які навчаються на танках Challenger. Внаслідок цього візиту британські парламентарі зробили наступні заяви. Британські танки Challenger два прибудуть до України у березні, тобто вони вже мають бути на території нашої країни. Британія також розширить тренувальні програми для солдатів Зе Се У, тепер там навчатимуть українських моряків та пілотів. Борис Джонсон посилює тиск на Ріші Сунака, щоб він відправив винищувачі Typhoon в Україну, писало тоді The Guardian, і Україна та Велика Британія підписали Декларацію єдності. Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року британські активісти намалювали величезний прапор України під вікнами російського посольства. Британія оголосила новий пакет санкцій проти Росії. В пакет було включено дев'яносто дві особи. Слова підтримки у день річниці від повномасштабного вторгнення тоді висловила і Сара Фергюсон. Сьогодні виповнюється рік від жахливого повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я пишаюся тим, що сьогодні ношу цю брошку калини, яку мені подарували українські біженці в Будапешті, писала тоді Сара Фергюсон в Інстаграм. Висловився щодо річниці вторгнення і Чарльз, щоправда, війну між Росією та Україною він назвав конфліктом, але ж ми типу знаємо, що монархія має бути аполітичною. Втім, яка аполітичність, якщо вони так багато роблять для наших біженців та військових, чи не так? Вельські репостнули послання короля. У Британії хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українців. Для всіх українців ми разом з вами і слава Україні, написав тоді прем'єр Сунак. От і все. Поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачила більша кількість людей. Адже саме таким чином ви допомагаєте просуванню мого каналу безкоштовно. Дуже дякую тим дописувачкам, хто у таку скрутну годину знаходить можливість ще донатити нам, підтримувати наш канал фінансово. Оксана Сердюк, Марина Мушка, я вам дуже дякую. Просто низький уклін, якби не ви, якби не ці люди, які платять мені зарплату, канал би давно зачинився. Я вам дуже дякую, обіймаємо, все буде Україна, донатимо на Зе Се У, Боже, бережи короля. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.